Добрий день, малята! До нас у гості завітала лялечка, звати її Галочка. Як стрибнуло сонечко вранці у віконечко, стрепенулось, ах, задивилась в Галочку з квітами в руках. Ой, куди ж це Галочка рано так спішить? Йду вітати ненечку, квітів несу жменечку, нині ж мамин день. Розглянемо, якого кольору квіти в букетику Галинки. Жовтого та червоного. Якого кольору листочки? Так, зеленого. Скільки квітів у букеті? Багато. Скільки листочків? Так, багато. Малята, я вам пропоную зробити такий чарівний і красивий букет для своїх матусь. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з силуетом букету, готові форми квітів жовтого та червоного кольорів. Спочатку розімнемо пальчики. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюстки швидко. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо червоні квіточки, а потім жовті. Я сподіваюсь, що ваші матусі залюбки вам допоможуть в роботі. Мамин день ми зустрічаємо, ми для матусь віршики знаємо, гарний букетик разом складаємо. Ми своїх матусь дуже кохаємо. Ось який гарний у нас вийшов букетик. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!